Китайська dahua. І саме китайська dahua, про те, що я говорю. Е, до попереднього мого відео, де люди демонтажник поставив, свалив і нічого морозиться, нічого не може підключити. І причина, знаєте в чому? В китайській dahua. От в тому, що це модель двадцять чотири сорок дев'ять, але зовсім інші букви, які не йшли на наш український ринок чи європейський. Тобто прошити її неможливо, там тільки і виключно китайська мова, але маючи, коли я з ними кожен день працюю, мені це не складно навіть при китайській мові. Я на пам'ять знаю, де яке меню знаходиться, і тим не менше, знаєте, що там нема пе два пе. Отак, люди не можуть просто використовувати внутрішній сервер китайський і заходити нормально з телефона на будь-якій відстані, не тільки з дому. От є проблема. Тому в них є рішення, в принципі, одне. Е, в принципі, одне. За статична адреса від провайдера, а сталося це через те, що вони в мене вже взяли камеру. А потім хтось їм сказав, та є дешевше, є дешевше.